Книга Еклезіаста, другий розділ. Я сказав самому собі: ану ж, я випробую себе радощами життя і подивлюсь, чи не буде це краще, але і це виявилось марнотою. Про сміх сказав – безумство, а про радість – яка з тебе користь? Я тоді вирішив натішитись вином, але так, щоб моє мудре серце мною керувало. Я віддаватимусь глупоті, аж доки я не побачу, у чому полягає людське щастя, і чого доброго люди мали би дотримуватись протягом свого короткого життя. Я взявся за великі справи, збудував собі палаци, посадив собі виноградники. Розвів собі сади та гаї, насадивши в них багато всяких плодових дерев. Я викопав собі ставки з водою, щоб зрошувати з їх допомогою дерева, що росли в садах і гаях. Я придбав чимало рабів і рабинь. Мав також потомствених невільників, що народилися і служили в моєму домі. У мене були великі стада худоби й отари овець, більше від усіх, що були переді мною в Єрусалимі. Я нагромадив собі дуже багато срібла та золота з особистих скарбів царів і їхніх країн. Я завів собі співаків і співачок та втіху людських синів, гарних жінок і наложниць. Отже, я звеличувався все більше і більше і перевищивши всіх, що були переді мною в Єрусалимі, та й моя мудрість завжди залишалася зі мною. Таким чином, чого би мої очі не забажали, я ні в чому собі не відмовляв. Я не стримував свого серця від жодної втіхи. Моє серце веселилося усяким моїм трудом, і це було моєю нагородою за всю мою працю. І коли я уважно подивився на всі свої справи, які звершили мої руки, і на весь свій труд, який я вклав у працю, аби все зробити, то нарешті дійшов висновку, і це все марнота та гонитва за вітром. Воно не дає жодної користі під сонцем. Тоді я знову вирішив придивитися до мудрості, а також до глупоти та нерозсудливості. Бо що буде чинити той, хто буде наступником царя, як не те, що вже раніше робилось? І все ж я дійшов висновку, що мудрість настільки переважає нестачу розуму, як світло має перевагу над темрявою. Бо якщо очі мудрого керуються розумом, що в голові, то немудрий ходить у темряві. Але я зрозумів також інше, що трапляється з одним, стається і з іншим. Тоді я сказав самому собі, що трапляється з нерозумним, те може спіткати також і мене. Тож навіщо мені мудрість, якщо немає з неї користі? І я повторив самому собі, і це також марнота, адже забудуть про мудреця так само, як і про нерозумного, і то навіки вічні, оскільки в майбутньому забудуть про все, бо доведеться вмерти як мудрому, так і нерозумному. В результаті я зненавидів життя, і мені стало огидним усе, що діється під сонцем, оскільки все марнота і гонитва за вітром. Я зненавидів усі мої досягнення, які я звершив під сонцем, бо все накопичене мною важкою працею перейде до людини, яка прийде після мене. І хто знає, буде він мудрий чи нерозумний, однак він володітиме всім тим, що я набув своїм трудом і мудрістю під сонцем. Але й це марнота також. Тоді в моєму серці почали з'являтися сумніви і навіть відчай з приводу всіх моїх звершень, яких я осягнув під сонцем. Адже не одна людина вкладає в свою працю всю свою мудрість, знання і старанність, а потім все переходить до іншої людини, яка не трудилася над усім цим. Ось у чому марнота і велике зло. Бо що людина має з усієї своєї праці, з усіх її поривань і прагнень серця, якими вона керувалась під сонцем? Адже буває, що все її життя сповнене страждань, а її діло – це розчарування, коли не було спокою її серцю навіть на постелі. І справді, одна лише марнота. Тому немає нічого кращого для людини, як те, щоб мати їжу та воду і бути задоволеною своєю працею, і це, як я переконався, походить з Божих рук. Бо кому ще їсти і насолоджуватись, як не мені? Адже Бог дає людині, яка йому до вподоби, мудрість, пізнання і радість. Якщо ж людина грішить, він, Бог, додає турбот і бажання нагромаджувати і збирати, аби потім залишити тому, хто Богу до вподоби. Хоч це також марнота і гонитва за вітром.